Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня і відзначається День несподіванок. І мама мені приготувала десять несподіваних конвертиків. В одному буде завдання, а в другому буде сюрприз. Але я не знаю, що там буде. Ну що, поїхали, подивимося. Перший ось такий от конвертик. Від мене починається твоя пригода. Відкрий цей конверт і зникне вся втома. Давайте відкриємо його. Так. Е, я не можу потім відкрити, я ще попробую. Тоді я якось не можу відкрити. Не зовсім не відкрила. І там в мене все ось. Все. Ти промінчик щастя у цьому світі. Усміхнись, сьогодні твій день. І тут завдання. Намалюй сердечко і напиши в ньому слово, яке ти ра... яке тебе радує. Ось у мене листки. Треба спочатку намалювати сердечко і написати в ньому, що мене радує. І далі буду писати.
Все. Написала. Отак. В мене вийшло. Я олівцем робила. Так, цей конверт відкладаємо, бо вже він відкритий. Далі буде сюрпризом. І тут вже буде загадка. Затишок у кожному кроці. М, Не знаю. Давайте відкриємо і побачимо, що там. Бо я не можу. Я ось так уже попробую відкрити. О, там. Так. Конвертик відкладаємо. Нехай твій, твої кроки ведуть лише до радісті і тепла. І тут носочки такі. Даже тут такий от чудик ще. Класні носочки. Сюди опять покладу. І це тут будуть поради. Тут будуть поради, а тут завдання. Хай тут почепила. Далі буде в мене завданням. Те, що робить серце тепле, не видно очима, а відчувається лише душею. Так. Відкриваю. Так, це завдання. Що тут? Порада є. Дякую, що ти є. Без тебе світ був би не такий яскравий. І далі завдання. Напиши три речі, за які ти вдячна. Так, далі ще один листок. Напиши три речі. Так, а конвертик відкладаємо.
Так. Я вдячна за те, що у мене є своя сім'я. Я вдячна за те, що я ходжу на танці і їжджу на конкурси по танцях. Я вдячна вчителям, що вони мене навчають. Ось. Так. Да. І далі в мене сюрприз. У руках блищить та не прикраса. Її місце в пеналі, не в запасах. Олівець, думаю, чи ручка. Я так думаю, щось. О, цікаво, що там є. Ручка! Так, відкладаємо конвертик. Запасуй свої мрії, вони мають звичку збуватись. Ось така от ручка. Тут. Ось, кладемо до подаруночків та сюрпризів. Далі в мене ось п'яте. Якщо загадати, збудеться, якщо вірити, здійсниться. Ось п'ятий вже в мене конвертик тут. Так, перша бумажка завдання. Далі з побажанням. Так, о, ось так. Так, конвертик. А ці я підсуну. Мрії збуваються у тих, хто не, пере... не перестає мріяти. Так, і завдання. Напиши одну мрію, яку хочеш здійснити цього року. Я хочу ззаді ось цей писати список. Хочу, здійснилося. Цього року, ну, Так, все, я хочу потрапити на концерт Шугара. Так, сюди. Кладемо далі шоу. У мене шість. Вони тримають коси в пора... порядку, а разом із ними гарний настрій у спадку. М, Не знаю. Але подивлюся, що в конвертику. А ви пишіть свої відгадки в коментарях. Буде дуже цікаво. Які ви відгадки думаєте, що тут є? О, тут резиночки ось і заколочки дві. Прикольно. І порада. Ти завжди гарна, просто будь собою. Ось. І кладемо сюди конвертик, а сюрприз до сюрпризів. І далі сім. Хто посміхається, той робить світ кращим. Так, відкриваємо. Сюди. Твоя усмішка найкраща прикраса. Сюди. І далі завдання. Намалюй сонечко і на промінчиках напиши, що ти б хотіла за рік часу навчитися робити. Я хочу за ось цим сердечком намалювати сонечко. Вати сонечко.
Все. Ось таке у мене сонечко вийшло, і давайте ще я його прочитаю, але спочатку давайте розмалюємо сонечко наше. Достану мої олівці і зараз розмалюємо. Ось жовтенький. І серединку, і ще промінчики я одведу, щоб було більше схоже на сонечко. І останній. О, все, ось таке в мене сонечко вже вийшло. Кладемо олівці. І зараз я його прочитаю. Перше, навчитися готувати страви, гладити весь одяг, навчитися писати англійською мовою. Вільно навчитися. Навчитися читати сто слів за хвилину. Навчитися гарно танцювати і на сцені затанцювати соло. Зрозуміти, як правильно робити задачі з дробами без, підка... без підказок. Навчитися самостійно рушити на велосипеді. Навчитися без допомоги кататися на роликах. Перестати боятися. Навчитися шити. Ось таке в мене сонечко і вийшло. Так, листки зараз кладемо на місце. Сюди. І зараз у нас який номер? Буде вісім. Чи який? Так, вісім був. Маленька пляшечка чарівна. Для творчих рук вона потрібна. М-м-м.
Я не знаю. Давайте відкриємо. А, це буде клей П В А. Ось. І твори з любов'ю, і світ стане яскравішим. Ось. І далі клей П В А тут у мене. І далі останнє завдання, і буде останній далі подаруночок. Сюрприз. Найдав... Найцінніше в світі не купити, воно живе в серці. Так. І відкриваю. Ти неймовірна. І в тебе сьогодні обов'язково вийде все, що ти задумала. І завдання. Зробити щось веселе. Заспівай улюблену пісню. Моя улюблена пісня Шугара. Тону у тобі. Ми сказали всі слова, все розумію по очам, що би ти мені не казала, мила, мені тебе мало. Я хочу відчути тебе, я хочу відчути тебе, бо ти обіймала, обіймала. Ага. Давай закриємо очі, давай течем, давай забудемо усі. Знаєте, втомилася від голосів. Мої сльози тут самі по собі, сльози радості дарую тобі, твої очі ніби море мені. Вже давно я потону тобі. Ну і ось. А далі в мене десятий конвертик останній. Кольорові ніжки пухкі, тануть у роті, як сніжки. М-м, не знаю. Останній конвертик все червоний. А, маршмеллоу? Так, конверт вже пустий. Це маршмеллоу. Такі, чи що? А, да, маршмеллоу.
І останнє побажання. Ми так радіємо, коли бачимо, як ти стараєшся, навчаєшся і допомагаєш. І нехай твоє життя буде таким же солодким. Ось. І маршмеллоу. Ось, що мені попалося: носочки, ручка, заколочки, клей П В А і маршмеллоу. І ось завдання у мене було п'ять, побажань десять, а подарунків теж п'ять. Ось такі побажання. Мені дуже було цікаво. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І скажіть, що вам більше сподобалось із моїх сюрпризів?